Ми з чатом GPT згенерували прекрасну картинку істинного арійця тогочасного. Ну, щоб ви не думали, що це він мені просто це щось там наляпав. Він мені написав, що це типові риси для степових індоіранців бронзової доби культури Синташта і Андронова. Обличчя видовжене європеоїдне, часто з виразними вилицями і прямим носом. За антропологією поховань Синташта і Андронова. Волосся найчастіше русяве, світло-каштанове або темне, борода проста, коротка або середньої довжини у воїнів, шкіра світла або середньоземноморського відтінку без східного, персидського, індійського пігменту. Це доведено ДНК і, значить, там посилання він дає на дослідження. Ну, так що поки він не дуже нордичний, блакитноокий, так як вже потім оце все напридумували оці ідеологи. Я десь не знаю, ну чи ви згодні оце, що як виглядав?